Зараз пропоную вашій увазі переглянути відеосюжет, в якому ви познайомитеся із дітьми, які відвідують Європейську школу обміну досвідом. Знаходиться вона на базі Ужгородської загальноосвітньої школи номер 5 з поглибленим вивченням французької та англійської мови. Презентували європейську школу самі ж учні, отож передаю їм слово.
Привіт усім!
Ми учні європейської школи, а це Арпад.
Це Ната? Я впевнений, що у вас вже виникло питання, а що таке європейська школа?
Це незвичайна школа, яка створена в рамках проекту NPI Угорщина, Словаччина, Румунія 2010-2013. Це цікава школа, яка надає учням неформальну освіту.
А хто ж такі учні європейської школи?
Учні європейської школи – це майбутні лідери, громадські діячі та перекладачі за знанням не менше трьох іноземних мов.
Наші заняття проходять в формі тренінгів, один з яких ви маєте змогу побачити.
Слово нашим кореспондентам.
В будівлі Ужгородської загальноосвітньої школи номер 5 проходять не лише звичайні уроки. Тут в затишних класах проводять заняття з навчальної програми Європейської школи. Відвідує її близько 20 учнів-старшокласників, які тут не лише вивчають іноземні мови, а й розвивають лідерські якості, знайомляться з культурою і традиціями європейських країн, а також пізнають чимало цікавого на повчальних тренінгах.
Привіт усім! Мене звати Коля, я учень Європейської школи.
Зараз ми знаходимося на тренінгу Європейської школи, який проводиться в інтерактивній формі.
Зокрема, сьогодні ми вивчаємо концепцію розвитку європейської школи.
Але наші заняття не є схожими на звичайні шкільні уроки. Вони поєднують в собі ігри, цікаві тренінги та конкурси.
Ми вивчаємо три мови – словацьку, угорську і англійську.
Наші вчителі також не є звичайними. Вони молоді, креативні та енергійні.
Наші вчителі поділяють наш світогляд і наші проблеми. Це керівник нашої європейської школи Семкович Марія Олександрівна. Марія Олександрівна, яке у вас сформувалось бачення європейської школи як у керівника?
Європейська школа – це взагалі явище унікальне. І основною такою своєрідністю цієї школи є те, що тут себе творчо, креативно може реалізувати кожен. Як ви, такі молоді, успішні лідери, так і такі вчителі, як я, які бажають і хочуть щось створити.
Пройшов рік навчання в європейській школі. Спогадів, приємних вражень, а також пропозицій щодо вдосконалення навчання в цьому закладі у його вихованців є чимало. Діти не лише ділилися усно своїм баченням майбутньої єврошколи, а й зобразили заклад своєї мрії на папері. До прикладу, одна команда з трьох учасників сконструювала п'ятирівневий учбовий заклад майбутнього. Зі слів школярів, найнижчий рівень для новачків, які вперше сядуть за парти єврошколи.
А ось другий та третій рівні призначені для приміщень, зокрема кіно та конференц-залу, а також кабінетів, де проводитимуться навчально-пізнавальні тренінги. На четвертому рівні школярі хочуть бачити свої заслужені кубки, важливі документи, а також почесні грамоти, які є яскравим свідченням перемоги на різних конкурсах. На черзі пентхаус, тобто п'ятий рівень Єврошколи майбутнього. Для учнів він особливий, адже бачать його затишним місцем для відпочинку, бо ж після навчально-пізнавальних занять, різноманітних міжнародних проєктів, тренінгів та цікавих майстер-класів юним вихованцям Єврошколи кортить активно відпочити, зокрема, скупатися в басейні та насолодитися спортивними іграми з друзями.
Цього літа ми мали змогу відвідати три міжнародні табори в Угорщині, Словаччині та Румунії, де знайшли багатьох однодумців.
Адже в цих країнах була створена така сама європейська школа і проводяться схожі тренінги.
А тепер пропоную вам переглянути невеликий сюжет з одної з наших подорожей, а саме в Угорщині.
Із давніх давен вода була надійним помічником людини як у роботі, так і в відпочинку. Ця природна стихія допомагає відновити сили фізично та психологічно. Купаючись в річці, можна покращити фізичну форму, роботу внутрішніх органів та загартувати свій організм. А спостерігаючи за плином води та насолоджуючись її шумом, можна швидко заспокоїтися, зняти емоційне напруження і подолати пригнічений настрій. Вода очищує людину як ззовні, так і зсередини. Здається, цю просту істину добре знають наші сусіди, які в спекотні літні дні не нехтують можливістю освіжитися у водах Тиси. На території Угорщини найбільш ліва притока Дунаю протікає менш стрімко, ніж в Україні, зате набагато глибша. Таку особливість підприємливі угорці спрямували у корисне русло. Активно діючий річковий порт дає можливість спраглим на нові враження туристам насолодитися прогулянкою по Тисі на різних плавзасобах. Така нагода випала і в закарпатських дітей, учнів Європейської школи обміну досвідом. Школярі Румунії, Словаччини, Угорщини та України спільно здобувають нові знання у сфері екології, менеджменту, технічного та енергетичного напрямку, вивчають мови та загалом розширюють свій кругозір завдяки літнім таборам у кожній країні-учасниці проекту. Річкова подорож на катері по Тисі припала до душі молоді, адже супроводжувалася цікавою екскурсією. Під незначний шум мотора плавзасобу, хлюпіт води та приємну прохолоду вітру мова йшла про збереження екології навколишнього середовища та співпрацю у цьому напрямку всіх країн. Що несуть до країни-сусідки українські води Тиси і як це впливає на відносини між двома країнами – тема, яка викликала у школярів найбільш жваве обговорення. Незважаючи на свій вік, учасники дискусії висловлювали дуже слушні думки, зокрема способи усунення цього наріжного каменю.
Встановлення дамб, підвищення культури населення і докладення спільних зусиль обох країн у збереження екології – ось такими були пропозиції молодого покоління. Зрозумілим було також риторичне запитання юних ужгородців, чому Закарпаття не використовує річкові порти. За обговоренням цікавих тем діти насолоджувалися чудовим краєвидом та радісно віталися з іншими відпочивальниками. Чиста ріка, як Тису називали в давнину, навіювала романтичний настрій і дарувала таку жадану в спекотні дні легку прохолоду. Тим, хто стрибав з альтанки у воду, тим, хто купався, і тим, хто спокійно просувався вперед завдяки вправним рухам веслами. Ця нетривала подорож ще раз нагадала усім про те, що для природних стихій немає жодних меж і кордонів, а відтак не повинно бути ніяких обмежень і у спілкуванні між громадянами різних країн, особливо якщо мова йде про молоде покоління.
А насамкінець хочемо оголосити, що європейська школа може стати ще кращою саме завдяки тобі.
Приходь до нас!